Особливо це стосується малого бізнесу, де власник – це і є серце, і мозок, і руки компанії. Він приймає буквально всі рішення, він за все відповідає. І тому будь-яка порада ззовні, скажімо, від консультанта, сприймається не як аналіз бізнес-процесу, ні. Вона сприймається як особиста оцінка «ти все робив неправильно». І це, звісно, миттєво вмикає захисну реакцію.
І оця захисна реакція, вона породжує ще одну дуже і дуже небезпечну проблему. Це тотальна недовіра до будь-якої допомоги ззовні.
Таке собі замкнене коло, яке, я певен, багатьом знайоме. Спочатку підприємець, зціпивши зуби, все-таки шукає допомоги. Потім знаходить експертів, які обіцяють золоті гори вже за місяць-два. Далі, що логічно, приходить розчарування. І врешті-решт формується такий собі залізобетонний висновок. Усі вони шарлатани. Ніхто не розуміє специфіки мого бізнесу.